Слава Богу! Радий всіх бачити, щось нас нині дуже мало. Але, як то кажуть, що як істинні п'ятидесятники на п'ятдесят хвилин запізнюються. Перед тим, як ми будемо молитися і приступати до зібрання, я би хотів зачитати Слово Боже. Це буде притчі Соломона, двадцять дев'ятий розділ з першого вірша. Людина, яка, незважаючи на докори, стає запеклішою, раптово зламається і вже не отримає зцілення. Коли праведні намножуються, народ радіє, а коли владарюють нечестиві, люди стогнуть. Людина, яка любить мудрість, тішить свого батька, а хто захоплюється розпусницями, той розтринькає майно. Цар вірний у правосудді піднімає країну, а людина ласа на хабарі нищить її. Гарні слова, правда? Так якби про наш час. Це все було написано, сказано. Ви знаєте, що ми люди такі, що ми не любимо, коли нас докоряють. Чи хтось любить, коли його докоряють? <laughs> Але тут написано, що людина, яка, незважаючи на докори, стає запеклішою, раптово зламається і вже не отримає зцілення. І далі описується, що коли праведні намножуються, народ радіє, а коли владарюють нечестиві, люди стогнуть. І дійсно, ми жили колись, не знаю, чи всі, але я жив в такій країні, де люди стогнали. Така країна була, Ес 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 Ер називалася. Я думаю, що багато жили в такій країні. І розумієте, та країна, влада тієї країни сказала, Бога нема. Релігія – опіум для народу. І ми бачимо кінець тієї країни, що сталося. А як жили? Бідували, получали копійки, а все було дороге. Ну, не так дороге, як зараз, але все рівно. І скільки людей перейшли через гулаги, через ті всі тюрми, через те, що влада була злочинна, яка відкинула Бога. І далі ми бачимо наслідки тієї країни. Зараз там стоїть цар, якому хочуть навіть дати звання маршала Росії, який нищить і свій народ, і чужі народи нищить, тому що нема праведності.
Вони думають, що вони праведні, але Бог сказав інакше, що коли праведні намножуються, народ радіє, а коли владарюють нечестиві, люди стогнуть. І тому давайте встанемо на наші ноги. Подякуємо Богу, що Бог нам відкрив правду, що Бог нам відкрив істину, що ми покаялися, що ми навернулися, і ми маємо кожен, кожну хвилину, кожну секунду шанс знову, якщо ми зрішимо, прийти до Бога, стати перед Божим лицем, покаятися перед Ним, і Бог готовий завжди нам простити. Яка великість милість Божа. Господи,